Браво, yatoro і mira! Дуже радий, що ви не слухаєте товпу, яка ніколи не дозволить виразити свою унікальність і реалізуєте себе через світ dota з людьми, які є частиною вашого шляху. І головне, що ви продовжуєте донатити на ЗСУ. Collapse і miposhka, до речі, ультрабаза стосовно України. Про larl, на жаль, не знаю. Чекай, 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 ні! Навіщо? Ні, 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 не бий! Не, будь ласка, ні, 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 ну тільки не по обличчю мені ще не працювати! Ну, ні, ні, ні! Все, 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 це був жарт, просто жарт для вступу. Не потрібно більше так робити. Все, я все зрозумів. Я все зрозумів, дякую. Все, все, добре? Все. Що ж, всіх вітаю на каналі Кібермайстерня. Жарти жартами, але сьогодні хотілося б підняти дійсно важливу тему, чому українці хейтять наших слонів. Тому що і досі дуже часто у чатах трансляції з'являються неіронічні повідомлення щодо того, чому ж ми не вболіваємо за Team Spirit чи іншу команду, де наче як є українці. Перед тим, як ми почнемо, єдине, що вас хочу попросити, це не зупинятися з донатами на збори, адже кожна ваша гривня може врятувати життя. Для себе ж я прошу небагатого, лише щоб ви підписалися на цей канал та перейшли у Телеграм і зафоловилися там. Це буде найкращою подякою від вас. Тому дякую. Ще на моменті обдумування ідеї цього відео я думав, а чому ж дійсно ми не підтримуємо тих чи інших гравців? Чому нам байдуже до того, виграють вони чи програють? Чому ми не стараємося взяти у них інтерв'ю? Чому ми намагаємося абстрагуватися від них? А відповідь є доволі простою. Це дзеркальне відношення до того, яке отримуємо самі. Вони абстрагувалися від нас, то чому ми повинні щось змінювати? Може виникнути логічне запитання. Ну давайте будемо розумнішими. Хтось же має зробити перший крок. Суть в тому, що перші кроки вже були. Були вони неодноразово. Та роблячи їх, ти очікуєш хоча б мінімального відгуку у твою сторону. Але цього не траплялося. Це намагалися зробити і кіберспортивні діячі, да, такі як там Олсіор, Вілат і так далі. Це намагалися зробити і пояснити фанати, заходячи в чат на особистих трансляціях, та отримували бани за те, що хотіли почути аргументовану відповідь на прості для кожного українця запитання. Виходячи з цього, ми маємо наступне. Чому, якщо їм байдуже, то нам не повинно бути байдуже також? Ми мільйони разів бачили Міру, Ятору, Юрагі чи будь-кого іншого, хто покинув Україну та зараз проживає за кордоном. Їх запрошували на післяматчеві чи звичайні інтерв'ю. Ви думаєте, хоч раз, хоч щось пов'язане з Україною ми від них почули? Це, напевно, все-таки риторичне запитання. Хтось може сказати, що вони ж зв'язані просто контрактами, але ж вони донатять, підтримують війська. Ти ж сам щойно говорив, що кожен донат важливий. Казав. Можливо. І якщо вони дійсно донатять, це добре. Це правильно.
Чому можливо? Тому що жодних, окрім як дотичних доказів, ми не маємо. Вони не афішують це, вони не висловлюють свою позицію. Вони не говорять, якщо ти ультрамедійна персона, тебе знають мільйони по всьому світу, а давайте не будемо забувати, що дотери – це далеко не найрозумніші створіння. І в той час, коли на офіційних трансляціях Інтернешналу в чат летіли російські триколори, то чи не вартувало б у рази більше, якби у фразі
Thanks for our support.
ти б додав одне єдине слово «Ukraine»? Чи не вартувало б це набагато більшого, аніж все, що ти зробив до того? Я переконаний, як і багато хто ще, що якщо ти медійна персона, ти маєш хоч мінімальний вплив на якусь публіку, ти не можеш мовчати. Не можеш ти ігнорувати цю проблему. Я вже навіть не згадую про те, що вони й досі грають в російські організації, підписують контракти з російськими конторами, які платять напряму у РФ податки, і цим самим спонсорують ракети, які потім летять над нашими головами. Стоп, але вони ж переїхали у Сербію, а контракти з російськими букмекерками і таким іншим підписують і решта колективів європейських, там ті самі OG чи ще хтось. Так і є. Але європейці у своїй більшості, якщо ми не говоримо про умовних Бенкса чи Тігамнора, вони не розуміють, що таке війна і що тут відбувається. Знову ж, дотери далеко не найрозумніші створіннячка. Та ти ж українець, як мінімум за паспортом. У тебе тут лишилися друзі, рідні, знайомі. І вже майже як 2 роки вони відчувають це все на собі. То чи ж не прокидається совість хоча б у якомусь її мінімальному прояві до того, що ти робиш? Чи мільйони зелених франклінів притуплюють ці відчуття? Мені, напевно, цього не зрозуміти, але якщо хтось може це підказати, то напишіть про це у коментарях. Це ж стосується і Юрагі. Хлопчина просто грає чи грав там з приставкою Stop the War. Та жодної пари з вуст не пролунало у підтримку своєї країни. Слоняра Resolution – це взагалі окремий кадр. Спершу малюємо український прапор на щоках, а потім із друзями із Бімбом Тім, які не соромляться свого російського походження та ледь не монополізували весь російськомовний сегмент Twitch, граємо в турніри і намагаємося їм допомогти, і виправдовуємо їх на своїх трансляціях. Ну це ж нормально, та. Ну, мы же братья. Я вообще не понимаю, в чем проблема. Мы же все братья. Мы же родственные души. Мы же один народ. Блять, фу, сука, тошнить, блять. А потім він заявляє, що це ж його друзі. Ну це ж не вони бомблять його рідний Нікополь. Не вони обстрілюють з артилерії та не вони вбивають його знайомих. Ні, це не вони. ДК Фобус, який був одним із першопроходців українського кіберспорту, теж не відчуває докорів совісті, коли в його ЖК прилітають шахеди, а він сидить у Казахстані чи де там і працює на російську студію. Гроші не пахнуть. А ні, чекайте, все ж таки пахнуть. Хвилинка цікавих фактів, до речі. Якщо ви понюхаєте монетку, будь-яку, неважливо, то вона буде пахнути. А знаєте, що ще так пахне? Кров.
На жаль. І я вже тут не згадую про всяких стрімерів, які зараз хоробро боронять нас на кордонах Турції, Європи, США чи Канади. Ні, давайте їх залишимо якось на потім. І знову ж таки, ви можете сказати, ну вони не говорять, але ж Team Spirit, базована команда, переїхала одразу з Росії, заявила про свою позицію, і тра-та-та, і тополя, і ля-ля-ля. Да, заявила. Та це не завадило їм продовжувати підписувати контракти, як я вже казав. Це не завадило їхньому колишньому мідеру Торонто Токіо дякувати А ось нещодавно це абсолютно не вплинуло на те, що collapse повернувся до Росії і продовжив собі там відпочивати із своїми дагестанськими друзями чи рідними, не знаю, хто там із цим зв'язаний.
Шойгу!
І суть у тому, що так роблять майже всі. Сербські, вірменські, казахські колективи. Ну, це все в лапках, ви розумієте. Всі вони це роблять. І всім до цього байдуже. А питання тоді в наступному. За них ок вболівати вам? Ну, дайте відповідь собі на це запитання. Чи може вони, до речі, просто поїхали на гастролі? Вони ж все-таки бенгер випустили нещодавно. Можливо, вони просто поїхали в промотур до цього бенгеру? Не знаю, насправді. Все може бути. Гроші потрібні в будь-якому разі. І в цьому є основна проблема українського кіберспорту. Нам зараз банально нема за кого вболівати на турнірах tier 1 рівня. Щоразу, коли йдуть закриті чи відкриті кваліфікації, ми ледь не молимося на те, щоб navi, monte, хто-небудь пройшов. Бо ви навіть не можете уявляти, наскільки це забустить перегляди матчів, з ними і загальну увагу до події в українців. Досі топ-1 трансляцією за кількістю переглядів є матч monte проти navi з КСу. 51 тисяча глядачів в онлайні. Це неймовірні цифри. Та навіть згадуючи нещодавну кваліфікацію на Dream League, коли на матчі navi зібралося 7 тисяч онлайну. На звичайному прохідному матчі в dota 7 тисяч. Просто через те, що грала українська команда. І в неї був шанс пройти. А уявіть, якщо так буде постійно. Якщо дійсно українські колективи будуть грати на tier 1 рівні кожного турніру. Це буст і для спільноти, і для України, бо вони не будуть мовчати, вони говоритимуть, вони пояснюватимуть. І головне, що їх будуть чути. Це не я чи ще хтось, у кого є невеличка аудиторія, на яку ми намагаємося щось просувати. Це величезні теги з величезною фанбазою, і не тільки в Україні, але й поза її межами. Це стосується ж і нового складу monte з dota. Так, я теж притримуюсь думки, що, можливо, це не найкращий склад, який можна було б зібрати. Але це хоч щось, це початок. І якщо таких буде ставати більше, то й фанатів буде більше, і аудиторії більше, а значить і впливу більше. Ну логічно ж! Зокрема, в цьому і полягає нюанс в тому, чому КС зараз забирає більший онлайн, аніж dota. В КС ми маємо за кого вболівати. Ми маємо тих, за кого не соромно. Ми маємо тих, хто не боїться. А в dota ж, на жаль, tier 1 сцена заповнена українцями, які забули про те, хто вони і звідки. І хто б що не говорив, не існує неважливих речей. І в рамках війни, яка забирає найкращих, це найменше, що ти можеш, бляха, зробити. Як взагалі будь-яка людина в кіберспорті ти чи поза ним.
Немає зараз речей, які не пов'язані із політикою. Ну, бляха, на жаль, на жаль, так працює сучасний світ. На жаль, так працює 21 століття. Що так чи інакше, будь-яка сфера, будь це одяг, техніка чи все що завгодно, воно пов'язано із політикою. Ти не можеш купити зараз новий айфон, тому що він подорожчав. А чому він подорожчав? Через політику. Ти не можеш нормально їздити на машині на роботу. Чому? Тому що, бляха, бензин дорожчає. Через що? Через політику. Ти сидиш за кордоном десь, ти не можеш собі дозволити ще щось. Чому? Та тому що, бляха, політика, сука! І нещодавна інформація про цей турнір, який буде на Казані, як там вони називаються, бляха, Ігри будущего чи як? Що туди приїде грати Entity, у якого в складі No One, до речі, який перед тим, як туди перейти, викочував величезний пост з виправданнями, чи не знаю, як це правильно назвати, в Інстаграмі, що він не бачить нічого поганого грати в європейському колективі, де є у складі росіяни. Ну, це добре, це вже там, ладно, ми проїхали, це вже неодноразово обмусолювалося і так далі. Але що, він поїде грати в Росії? Заявили, що там будуть грати ПСЖ Квест, до речі, які також мають у складі українця Каорі. І що, він теж поїде, виходить, в Росіюшку матушку? Пограє там трошечки, можливо, гривень заробить. А, ні, рублів же ж, ну. Гривні це трошечки пізніше там будуть, якраз Казань, там, от десь там. Ну, там або гривні будуть, або юані, там, коротше, два варіанти, я думаю. Ну, іншого тупо не існує. Ми такі, типа, всі проти війни, ми українці, але, ну, в России турнир крутой происходит. Давайте мы туда съездим и там неплохо заработаем. А потом эти деньги, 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 деньги эти вот, да, мы передадим на ЗСУ. Так получается? Чи як? Ну, чи як? А те, що цей турнір буде проходити по факту вже у розпалі передвиборчої гонки, яка стартує на Росії, і що там може засвітитися як мінімум один із двійників Путіна, або, я не знаю, там приїде туди буде вітати і тиснути руку комусь.
Шойгу!
Ну, це нормально, да? Типу. І ця ситуація в мене взагалі вивела мене в якийсь просто, ну, ступор. Я не розумію, як таке, бляха, може відбуватися. Питання в наступному: чи можна буде це якось виправити, да? Якщо, наприклад, вони от не поїдуть, і в майбутньому якомусь там неосяжному у них в голову прийде якесь розуміння того, що правильно, що хибно, і прокинеться ця совість. А якщо ж говорити в загальному про кіберспортивну ситуацію в Україні, то, ну, як мінімум, має з'являтися більше українських команд. Тому, якщо ви й досі боїтеся, то не бійтеся. Ото сказав. Мотивація то є сильна. Але це дійсно правда. Якщо ви хочете якось перевірити свої сили, беріть участь в оупен-квалах, намагайтеся десь просунути своє ім'я, з чим чорт не жартує, а раптом вам пощастить. Якщо ж ви маєте ресурси якісь, зберіть свою команду, дайте їй можливість показати себе. Не вийде, багато не втратите, але ви хоча б спробуєте.
Я не знаю насправді, можливо, це тільки моя думка. І ви можете зі мною не погоджуватися, це нормально, скільки людей, стільки і думок. Але мені здається, що в сучасному світі, ну, те, що я обговорив сьогодні, ну, це максимально не ок. Це ненормально, якщо ви вболіваєте за якийсь колектив, який напряму є або співпрацює із Росією. Мені здається, це очевидно. Тому, якщо у вас є власні думки, ви не погоджуєтеся зі мною, або навпаки, я про щось забув згадати, або ви хочете доповнити, обов'язково стрибайте у коментарі, я з радістю це все прочитаю, тому що це, ну блін, це дійсно доволі важлива тема. І як би там не було, але вона потребує обговорення. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково стрибайте також вниз, там є лайк, підписка, дзвоник, ну, загалом ви знаєте це все прекрасно. Тому що не мені вам розказувати про те, наскільки важливо сьогодні підтримувати україномовний контент, адже, ну, його реально дуже і дуже-дуже мало. І я говорю це не тільки про свій канал, це може бути будь-який канал україномовний, який ви дивитеся, там музичний, історичний, науково-пізнавальний чи будь-що інше. Просто заходьте туди, ставте свої лайки, коментарі, поширюйте, тому що, ну, ви самі розумієте, що це дуже і дуже важливо. Я ж дякую вам сьогодні за перегляд. Не забувайте про телеграмчик, мені буде дуже і дуже приємно, якщо я вас там побачу і ви будете якось зі мною взаємодіяти. Я намагаюсь там випускати контентик. Дякую за перегляд, не забувайте підтримувати Україну, підтримуйте ЗСУ та слава Україні!